Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Залюбки, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Як коза не повірила вовку». На крутому, майже недосяжному схилі паслася коза. Вона спокійно жувала соковиту траву, аж раптом унизу почувся голос. Ей, кізоньку! Кізоньку! Вигукнув вовк, який нишпорив довкола у пошуку їжі. Що ж ти робиш на такому небезпечному місці? Коза підняла голову і поглянула вниз. Там знизу стояв голодний вовк, що, ховаючи свої наміри, удавав із себе турботливого. Тобі варто спуститися до мене, солодким голосом промовив вовк. Тут, у долині, росте найсмачніша трава в усій окрузі. А от і якщо ти оступишся, хто тебе врятує, а? Коза спокійно дивилася на вовка. Вона знала, що цей хитрун не просто так турбується про її безпеку. Як ти про мене дбаєш, вовчику, сказала вона з легкою усмішкою. І як щиро ділишся своєю травою. Я тебе знаю. Тебе турбує зовсім не моя безпека і не трава, а твій голодний живіт. А й дійсно, вовк не зміг відповісти на такі слова і лише сердито пирхнув. Кізонька добре знала цього хитруна і знала те, що не варто довіряти тим, чиї наміри продиктовані лише власною вигодою. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Молодець.
Не забувай поставити лайк і підписуйся.
Дай підписуйтеся на канал.